Ті, хто отримує стипендію благодійного фонду «Новий Луцьк», це найкращі студенти, які виявили неабиякі результати в науковій сфері, в навчальній, культурно-мистецькій, спортивній або громадській діяльності. І мені дуже приємно вас вітати, бо сьогодні от має відчутися оця колективна сила, колективний розум, колективний талант. У цьому залі, відповідно до положення, зібралися студенти Східноєвропейського університету, це 40 студентів, які отримують стипендії. Студенти Луцького технічного національного університету, це 20 студентів. І далі 10 навчальних закладів, теж першого-четвертого рівня акредитації, які вже представлені у меншій пропорції. 100 найкращих студентів отримають уже в цьому семестрі іменні стипендії Ігоря Петровича Палиці. Кожна стипендія для студентів університетів це 1000 гривень, для студентів першого-другого рівня акредитація це 500 гривень. Ви своєю працею стали тими, кого обрали і кого визнано кращими з кращих. І подекуди оце моральне заохочення, воно навіть буває сильнішим і важливішим, аніж матеріальне.
Вступивши до Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки, я одразу ж розпочав займатися науковою діяльністю. У мене є чотири ваківські статті, вже навіть не назву, скільки тез конференцій. Також брав участь і займав призові місця у всеукраїнських олімпіадах і всеукраїнських конкурсах. А власне стипендія фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» для мене це велика відповідальність, це своєрідний індикатор того, що я йду правильним шляхом. І я вважаю, що дана стипендія має утворювати, висловлюючись економічною термінологією, не бюджет споживання, а насамперед бюджет розвитку особистості.
Зараз я працюю над проектом «Віртуальний Луцьк». Це роблю віртуальну екскурсію Луцьком. Це 3D-панорами з'єднані між собою. Ну, поки що вони ще не з'єднані, є вони на карті зараз на сайті фонду Луцька. Новий Луцьк можна глянути в розділі 3D Луцьк. Вже є деякі 3D-панорами. Це замком Любарта, музеєм <clears throat> Лесі Українки, музей Віталія Лесі Українки, це музей дзвонів, музей книги, що в замку Любарта знаходяться. Реалізувати цей проект мені допоміг фонд «Новий Луцьк», а саме тим, що надали техніку на лабораторію університету.